И единого Бога, Отца, Содержителя, Творца, небу и Земли. Видимым же всем и невидимым, и у Единого Господа и Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного и Желтого от отца Рожденого прежде всех век. Света от света, Бога истина, от Бога истина. Рождена несотворина йди насущного Отцю, ім же вся більше нас раді чоловік, і нашого ради, спасіння шедшого з небес, і оплотившогося Духа Свята, і Марії Дівчеця, розп'ятого же при примпонтійськім пилаті, пострадавшого і погребена, і воскресого в третій день по Писанням. І вошедшого на небеса, і сидячи од існої отця і паки, грядущого сославою. Судіть ще живим і мертвим, і уже царстві, не буде конця. І в Духа Свята Господа животворящого їжа от отца ісходяще, і сходящо іжа статцем, і в сіном поклоняємо і славимо, а голос того пророкі, воїні на святою Соборної Апостолської церкви. И исповеду и единокращение восставления греху, та и воскресенье мертвых и жизни будущего века. Аминь.